Останні дні лютого пройде зима, циклічності наче й не було, ні весни, ні літа, суцільна зима, що лютим себе розтягнула.
Зима, що принесла війну у наш дім, ми й думки не мали гадати, бо ж брат в Будапешті запевнив весь світ, мовляв, буде нас захищати.
Підступний манкурт, що зганьбив слово брат, військовий злочинець пихатий. Весь рік він кидає в атаку солдат за цілі імперські вмирати.
Руйнує міста, нищить долі людей, весь світ мріє він залякати. Насправді ж, як кіт, що боїться мишей, до двору не вийде із хати.
Воює з жінками, воює з дітьми, щодня по цивільних б'ють з граду. Хотів взяти Київ всього за три дні, вже й форму роздав для параду. Каддафі й Хусейн не навчали його, а прийдеться відповідати.
За все, що накоїв своїм С В О, слабо це війною назвати. Залізна завіса повільно сповзе, невдовзі накриє, як тазом, країну ізгой, що вбиває людей, торгуючи нафтою й газом.
А ми Україну свою захистим, і будуть щасливими діти, і ми не дозволимо більше в наш дім зі зброєю вільно входити.
Ми вільний народ, маєм справжній стрижень, навалою нас не залякати. І землю свою ми, як скарб, збережем, як син захистим свою мати.